Друзі, всім доброго здоров'я! Сьогодні на риболовлі. В Коломиї відкрився новий рибацький магазин. По Бандери. Ну, це як їхати на вокзал, хто з Коломиї, то в курсі. Такі віндери, прапорці на вулиці будуть, так видно дає. Зараз зайдемо всередину, подивимось на асортимент. Так, ось сюди підніматися сходами і направо. Ось такий просторий магазин, великий асортимент достатньо. Зараз, в принципі, більш детально покажу все ближче. А також ці всі товари, які в магазині, можна замовити в інтернет-магазині. Інтернет-магазин «Риболовля з друзями» вже знайомий вам. Ось ці всі товари можна буде замовити. Але поки що я відстаю від графіку, не додав я ще всі товари. Ще тиждень другий і загружу. Але якщо бачите, будете бачити якийсь товар у відео і хочете замовити, можете там контакти є на сайті, подзвонити. Ну, тиждень другий я весь цей асортимент магазину вже загружу на сайт, в інтернет-магазин, щоб могли замовляти по всій Україні. А зараз більш ближче покажу, покажу все. Так, тут спінінги різні є, в основному від фаворита. Так, почну з прикормки з карпової програми. Від Пугача такий асортимент є. Комбо, тигровий горіх, пелець, баланси, стік флет мікс. Такі різні аромати від Пугача. Є трошки від Баунті, але від Пугача є достатньо. Вафтерси малесенькі, якраз зараз на осінь. Також попапчики, шостий розмір, яскраві. Також зараз то, що треба. Кольори яскраві такі. Це вже бойли. Також стік, ці флет метод мікси є трошки від Баунті, від Брейна.
Сосиски, манго, кальмар, белачан. Це вже також від Технокарпа бойли. Це ціна вказана маркером на пачках і на коробочках. Різні смаки від Технокарпа, в принципі, багато є. Асортимент великий. Що бойли, що пелець. Є чим коропа кормити, годувати і ловити є на що. Попапів, ну, від різних виробників, в принципі, папи, баланси, вафтерси є різного розміру і різних виробників. Також є з чого вибрати. Це від Брейна зараз. Різні розміри, кольори, смаки. Отакож яскрава така шісточка. Зараз на осінь саме то. Це вже від торгової марки Big Fish. Бойли. А це бойли такі варені в формі ковбасок. Їх потрібно, ну, пришити суто, щоб круглі бойли, бойли не різати, а ці на нарізку. Також пелець різний. Що смаки, що діаметр, метод мікси. А це вже прикормка. Великий вибір від Інтеркриль різного. Це вже зимовий ящик, зима скоро, в принципі. Санчата, чохли для вудочок, кому потрібно. Кілька крісел, розкладушка, ще одне крісло, а тут, ага, тут ще також Інтеркриль. Бачите, вибір смаків великий. І, звичайно, Real Fish. Також є різні смаки під різну рибу, карась, конопля смажена, універсал така ходова, на карасика. Оце на пруті ловив на цей фідер бісквіт ваніль. Гейзери додати можна в різну прикормку. На короп. І, в принципі, тут сотні, сотні кілограм прикормки. Бачите, все забито. Стелажі повні. Годувати є чим.
Так, це вже тут від Трека Бейтс. Макуха. Так, це що планктон. Ось зернові від Трека Бейтс. Різні. Також великий вибір і запас також немаленький. Це вже беремо, підходимо потрохи до різного. Це свинець був, товстолобика, поплавки. Так, а це вже шнури. Sunline Сіглон, чотирьохжильний, восьмижильний. Це від Брейна восьмижильний шторм. Скаут чотирьохжильний, У один від фаворита. Азура чотирьох-восьмижильний від Селекта. Це шнури. Спінінгові і на фідер. Це вже жилки від Карпро різного кольору, від Брейна. Різна розмотка, різний колір. Ну і жилки, в принципі, менше такого, меншої розмотки, десь на поплавочну вудку. Пуфіки. Пуфік кук, хто як називає, пінопласти. Під карасика на пружини. Так, а це флюрокарбон. Також різний діаметр, виробники різні, гачки, Овнер, серія на коропа. Це п'яті, це треті. Ісеама Ікс, Пінхук, це вже на плотву, такі на мирну рибу. Бачите, гачечки, це на хижу рибу, трійники, двійники, одинарні, офсети, садки, годівниці, садки, в принципі, є ще, ще довші. На стелажах стоять довгі. Чебура, ці джиг-головки під силікон, повідки. Оце на літній боковий кивок, хто любить ловити, і мормишки, і сторожки. Під махову вудку, поплавочки, оснастка, сигналізатори, свінгери.
Так, це вже катушечки. Окума вісім ка. Така сама одна з популярних моделей. Є різна Окума. Ось така є. Ну і від Брейна. Там різні моделі і розмір шпулі різний. Також, в принципі, ціна. Є більш бюджетні і дорожчі. Це фідерні катушечки і від Брейна, і від е, флагмана. Також різні моделі, різний розмір шпуль, різна ціна. А це вже спінінгові катушки. Дайва. Там Фуего було, Ніндзя нова. Різні розміри. Від фаворита. Також різні моделі, різний розмір шпуль. ікс один. Ось тут бачу стоїть. Бакани. Селект, фаворит. Так, тут поплавочки. Поплавочки ще бачу не розклали.
Та не, не, не встигла, чесно кажучи. Як на вітрину виставлять, ось бачите, ще цілий коробок.
О. Є, є, що вибрати. Раз на прут. Та це теж гарні.
Двойки, тройки.
Ну. Кораблики. Фантом. Фурія Fusion, Фурія Шторм. Можна також і кораблик собі замовити. Також до корабликів є фортуни. Такі чохли, термоси. Зима близько. Ну і чоботи. Також є і теплі, і такі на літо. Кілька таких крісел невеликих розкладних. Це вже поплавочні вудки. Є різні, різної довжини. Виробник, в принципі, різний. Є і махові без кілець, ну і болонки з кільцями під катушку. Спінги. Ну, багато, в принципі, від фаворита є. Bluebird, Totem, ікс один, різні моделі, У один фаворита, коропові фідерні вудки.
А це вже переходимо до хижака плавно. Коливалки River Play на головня, на форельку. Це вже більші коливалки на щуку. Коливалки, касмастери, грушки. Такий вибір великий заліза. Ось це клопи. Ну, є як і оригінал, так і репліки. Ось такі вертушки X-Fish. До речі, недорогі. Симпатичні вертушечки. Великий асортимент їх є. Це вже воблерки на щуку. Великі такі. Ну, в основному від Strike Pro є немалий вибір різних моделей і кольорів. Це ще щучі, щучі, попопери, волкери. А це вже бебіки від Strike Pro. Бебіки, кренки на головня. Такі ходові кольори. Ще бебіки. Це вже на щучку. Тут волкери, спринти від Селекта, також на головня класні воблерки. Попери, волкери, мандули, силікони від, від Селекта. Такий немалий вибір є. Така від Селекта недорога резина, але в принципі того року ловив, то гарно ловиться. Великий асортимент є резини від Angry Baits. Цієї осені планую на неї половити. Гарний силікон, гарні кольори. Таких двоколірних багато є. Ну, кольори дуже класні і, в принципі, ціна недорога цього силікона. Є різні моделі, різний розмір, які кольори класні. Натуралка, кислотні. Ну і в принципі все. Тут вас зустріне Олена, Семен.
Добрий день.
Вітаємо.
Так що заходьте в магазин. Це також рибаки, не тільки продавці, консультанти, але вони ще досвідчені рибаки, так що вони знають, що підказати вам.
Приємно буде поспілкуватися.
З цим не переживайте. Що потрібно, вам підберуть, підскажуть. З дев'ятої до
До вісімнадцятої щодня, навіть у неділю.
і в неділю також працюють. Так що, друзі, рибаки, заходьте.
А ще такий лайфхак. Коли бачите віндери на, на вулиці встановлені, то значить ми на місці.
Так що будете знати.
Так що сміливо заходьте.
Все, до зустрічі.
Па-па, до зустрічі.